Випробувати свої сили та знання у дитячо-юнацькій патріотичній грі «Сокіл Джура» українського козацтва прагнули представники загальноосвітніх шкіл Червонограда, Соснівки та Гірника у четвер, 16 травня. Розпочалося змагання урочистим шикуванням на Вічевій площі Червонограда. Військовики місцевого гарнізону промаршували перед козачатами з державним прапором. Далі джур привітали поважні гості.
Дорогі козачата, ви є нашою зміною. Завжди у козацькому війську були джури, яких готували до військових походів. Там було обов'язково вивчення нашої історії, релігії, військовий вишкіл і основне здоров'я. У здоровому тілі, як то кажуть, здоровий дух.
Змагання розпочалися із виконання державного гімну України. Представники команд-учасниць піднімалися на сцену, презентували себе та виголошували козацький девіз. Далі колона помаршувала містом на берег Західного Бугу. Саме тут розгорілися запеклі, але дружні змагання. Про мету цього дійства розповів отаман Західнобузького куреня Прикарпатської Січі Анатолій Троцюк.
Сьогодні ми в місті Червонограді проводимо міжшкільний етап всеукраїнських козацьких забав «Сокіл Джура», які проводяться за ініціативи громадських організацій, за наказом Міністерства освіти і які мають на меті відновлення українських традицій, виховання справжніх українців. В змаганнях присутні учні 10 класів. Цей буде по одній команді зі школи, чотири хлопчика і дві дівчинки. Змагання в себе включають як спортивні змагання, це перетягування линви, метання булави чи гранати, так і знання козацьких страв, знання трав, так і ті знання, які є традиційними для нашого народу. Кожен українець повинен їх знати.
Змагання проходили за чіткою програмою. Молодь демонструвала свою пісенну майстерність, знання трав та лікарських рослин, історії рідного народу. Парубки перетягували линву та жбурляли гранати. Настрій панував бадьорий, адже попереду на козачат очікувало частування кулішем, котрий під наглядом досвідчених козаків готували вояки місцевої частини. Змагання в Червонограді – це лише перший етап. Що буде далі, розповідає головний суддя Мирон Кутковський.
13-14 червня будуть проводитися в області змагання, тобто команда, яка виграє, переможе на дане змагання, буде представляти наше місто на області.